16 січня цього року Верховна Рада України прийняла низку законів, які вносять зміни до нормативно-правової бази України. І одним із законів, які було прийнято, є закон про внесення змін до Закону України про судоустрій, статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Зокрема, цим законом було внесено зміни до статті 185 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Однією з новел цієї статті є те, що стаття доповнена 3 і 4 частиною. Зокрема, забороняється громадянам, які прийшли на мирні зібрання, тобто на масовий захід, будь то вуличний поход, демонстрація, у шоломі, касці або замаскував своє обличчя за допомогою маски. Крім того, пронесення на масовий мирне масове зібрання зброї, будь-якої зброї, спецзасобів, піротехнічних засобів, засобів відкритого вогню, або якщо особа прийшла у формі, яка копіює форму силових структур, працівників силових структур, тобто камуфляжній формі, за це встановлюється відповідальність, досить санкції статті досить суттєві. Якщо перерахувати, санкція статті передбачає штраф 2250 гривень до 4200 або адмінарешт до 15 діб. Значить, це європейська практика, тобто якщо порівняти чи взяти для прикладу країни Європейського Союзу, ту ж Німеччину, наприклад, Федеративну Республіку Німеччина, там передбачено вже з 89-го року ще передбачено відповідальність Кримінальним кодексом за маскування свого обличчя під час участі у масових заходах. Закон набуває чинності, це той закон, який я вам зацитував, <clears throat> на наступний день після опублікування. Тобто з того моменту, наступний день, коли закон буде опубліковано, наші правоохоронці, вони мають всі підстави, законні правові підстави на застосування до громадян, які порушують вимоги цієї статті, відповідних адміністративних засобів примусу, зокрема, особа доставляється в порядку адміністративного затримання, доставляється в райуправління і складаються адміністративні протоколи, і потім направляються матеріали процесуальні до суду.